Просте конвоювання одного із засудженого з Хмельницького слідчого ізолятора до іншого виправного закладу закінчилося трагічно. Ув'язнений помер, та перед цим тридцятирічний Андрій Данилюк завдав двом працівникам тілесні ушкодження.
двадцять першого жовтня о вісімнадцятій годині при конвоюванні засудженого Данилюка Андрія Сергійовича по території Хмельницького слідчого ізолятора він скоїв напад та чинив опір працівникам пенітенціарної служби, нанісши при цьому тілесні ушкодження двом працівникам. З метою припинення даного опору було застосовано спеціальні засоби та його поміщено до спеціального автомобіля.
Перебував засуджений в Хмельницькому СІЗО з дві тисячі одинадцятого року за особливо тяжкі злочини. За весь час перебування в померлого спостерігалися прояви агресії.
Через деякий час засуджений звернувся до працівників установи з погіршенням стану здоров'я, після чого його було доставлено до медичної частини установи та викликано швидку медичну допомогу. При прибутті карети швидкої медичної допомоги було констатовано факт смерті засудженого.
За даним фактом порушено кримінальну справу. За попередньою версією, в засудженого стався серцевий напад.
Засуджений відмовлявся від конвоювання до виправної колонії. Це було планово, значить, проведення засуджених до спецавтомобіля, який в подальшому направлялися засуджені для направлення до виправної колонії.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».